Доброго ранку, малята! А ви пам'ятаєте казку «Ріпка»? Давайте пригадаємо цю казку, а ви мені будете допомагати. Разом зі мною поспіваємо, як звуть героїв у казці. Був собі дід Андрушка, а в нього бабця Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно. Зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла. Зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город. Гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабцю Марушку. Бабця Марушка, не лежи, не лежи, мені ріпку вирвати, поможи, поможи. А тепер ви мені допоможіть покликати бабцю Марушку. Бабця Марушка, не лежи, не лежи, мені ріпку вирвати, поможи, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Дочечка Мінка, не біжи, не біжи, нам ріпку вирвати, поможи, поможи. Допоможи мені покликати дочечку. Дочечка Мінка, не біжи, не біжи, нам ріпку вирвати, поможи, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Собачка Хвінка, не біжи, не біжи, нам ріпку вирвати, поможи, поможи. Допоможіть мені покликати собачку. Собачка Хвінка, не біжи, не біжи, нам ріпку вирвати, поможи, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицьку Варварку. Киця Варварко, не лежи, не лежи, нам ріпку вирвати, Поможи, поможи. Покличемо кицьку. Киця Варварко, не лежи, не лежи, нам ріпку вирвати, поможи, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Мишка сіроманка, не біжи, не біжи, нам ріпку вирвати, поможи, поможи. Покличемо мишку. Мишка сіроманка, не біжи, не біжи, нам ріпку вирвати, поможи, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, миша кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хинку, собачка на кицьку Варварку, а мишка шусть у шпарку.
Хоч і попадали всі, але дуже були раді, що витягли ріпку і затанцювали на радощах. І ви потанцюйте разом з ними. Вибирайте, хто як буде танцювати, як дід чи як бабка з дочкою. А може, як кішка чи собачка, або мишка сіроманка.
Всі сьогодні молодці. Гарного дня вам, малята! До зустрічі!